Доброго дня! Після дощиків робимо культивацію. Нарізаємо рядки. Як ви бачите, такий стан, рядків майже не видно. Ну тут сонях по соняху. От. Вже він в пояс. І це дуже важко це проводить, це всю обробітку. Коли між рядками ще бачимо сонях, і він падає в лапи під культиватор, падає і одразу починає гарнути. Така маса зелена, непробивна. Подивимося, що з цього вийде. Це мій перший дослід сонях по соняху. От. І у такому стані. Як вам показати? От такий сонях. В такому стані. По 20 метрів проходжу і піднімаю культиватор. Проходжу і піднімаю культиватор. Отакий стан, десь загорта, десь лома. Ну, цілком дуже гарно виходить. Вон тут уже де пройшовся, вже файно. Вже рядки є, набиті. А де сонях вале, горне, пхає. Ну, такого стану лучше не доводить. Для історії знімаю для себе. Та й хто може буде дивитися, щоб взяли собі на замітку, таке не треба доводити. Культиватор набивається, стає в лапу, під лапу, і оце всю цю масу цю суне, суне, поки не почне валити рядок. Отак. Поки не почне валити рядок, поки не стягне соняшник, не зламає і почне його сунути. І от такий стан. Бачимо, що в одну сторону йде, нахиляє, в другу сторону сюди нахиляє. Ну, вже великий. Ну, в принципі, такі сонях і раніше проводили просапку в такому стані. От. Ну тоді не було сонях по соняху, так між рядками не було соняшника. Була берізка, мишії, пирії, амброзії, лободи. Ну воно так вийшло, що на швидкості було дуже удобно це все загортати. Воно просто брало отак, коли набивається берізка на лапу один на одне, воно вже цей момент, цей простір, який не обробляється біля соняха, воно його просто от таким макаром отако закидувало. Закидувало, і цей бур'янець, який між необробленому рядку соняшнику все закидувало. Так, по болячкам бачимо, що є. Работали фунгіцидом. Подивимося, що він нам поможе, а може не поможе. Ну, якщо було б щось погане, то воно б вже закінчило це все. Тобто вже ці болячки перейшли б на верхній листок. Так, що я ще хотів би додати? Що треба культивувати тільки після 12-ї. Тоді сонях він стає більш таким ніжним, вялуватим, листочки стягнуті вже тако до кучки, тако розслаблені, м'ягенькі. А зранку він дуже хрумкий. От така ситуація виходить. О, іде, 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 іде. Іде, потім опа! І отак починає набиватися. І починає ламати вже всі остальні. Отако раз, раз, раз і все. Так. Ну нічого, потихеньку йдемо. Йдемо. Пробиваємо. Сонях вже дуже файний. Ще й дощик у нас такий попався в це время. Вот. І тут ми будемо пробивати. Так, тут у нас край, де комбайни в прошлом году позбивали сонях. Вот так. Затоптали сюди 2 метри. Туди вони чогось не йдуть. От, якось так було посаджено до сюди. Ну так, що ти зробиш? Сюди вони йдуть, потім ще сюди йдуть. Ну нічого. А так, в общем, все чудово. Так, всім, хто дивиться, коментуйте. Хто випадково попав, теж лайкайте, коментуйте. Ваші коменти продвигають канал. І просто спілкуємося. Всім дякую. Всім чудових врожаїв, а краще цін.